Яку гру грали ув'язнені в США, щоб отримати відсрочку від смертної кари?
Яку гру грають?
Пройобано!
А відповідь.
Ку-ку? Мім! Мім!
Хованки. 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 Хованки.
Сова!
Я сховався. Я другий іду шукати.
Ховаюсь. Раз, два, схованки!
Хованки. Да.
Схованки!
Хованки. Він сховався.
Ну.
Я. Де він? О, це він! Хованки, гра. Де він?
Хованки? Да, схованки!
Хованки. Хорош.
Так. Моє питання було, в яку гру грали ув'язнені в США, щоб отримати відсрочку від смертної кари?
Схованка?
Я їбучу. Я не знаю.
Ну це якби логічно.
Я просто до слова гра і да, щоб. Окей.
Бейсбол.
Бейсбол.
Бейсбол. Пиздец, то бейсболісти можуть взагалі нахуй, що хочеш робити по життю.
Чим чемпіони.
Ну, у них є бита, знаєш.
Просто відсрочка від всіх злочинів.
Ні, це знаєш, граєш в бейсбол, тобі дають биту, і ти просто так, поки вони не підійдуть до тебе.
Ну це ще прикол. Говорю, дивись, завтра, можливо, тебе не стане. Хоч в бейсбол пограємо. І тоді тебе.
Останнє бажання, бейсбол.
Але ні, дивись, це відсрочка. Відсрочка.
Ні, ну типу не завтра, післязавтра. Типу, ти кожен день граєш в бейсбол, поки не втомишся.
Ти поки просто не помреш від бейсболу.
Поки можеш.